Через бойкот польських перевізників на українсько-польському кордоні значно погіршилася ситуація на пунктах пропуску Закарпаття. Зокрема, за тиждень в Ужгороді на кордоні зі Словаччиною у пункті пропуску Вишнє Нємецьке утворилася черга у понад 900 вантажних автомобілів.
Вишнє Нємецьке Ужгород – пункт пропуску, який найближчий до пунктів пропуску на українсько-польському кордоні. Саме тому цей пункт пропуску перевізники обрали у більшості випадків для перетину кордону на в'їзд в Україну. Чисто логістично, скажімо так, перша причина була, чому саме перед цим пунктом пропуском формуються такі великі черги. На жаль, пропускна спроможність пункту пропуску Вишнє Нємецьке Ужгород обмежена. Так, ну, всьому є певні обмеження, як не крути, і ми не зможемо прийняти всі 900 транспортних засобів за одну добу.
За тиждень пропускну спроможність вантажних транспортних засобів на пункті пропуску Вишнє Нємецьке Ужгород збільшили майже удвічі. Відтак середня кількість вантажівок, що перетинають кордон за добу, зараз сягає близько 250. Раніше ця цифра дорівнювала 140-150. Перш за все, кордон перетинають автомобілі зі спецвантажем.
Станом на сьогодні в пункті пропуску у нас з нашої сторони організована робота таким чином, що перевагу мають вантажі, які везуть гуманітарну допомогу, ну і ті, які визначені нормативними документами, тобто це небезпечні вантажі і вантажі, які потребують пришвидшеного оформлення. З сторони словацької, на жаль, ми не можемо, не маємо інформацію щодо регулювання цього питання. Станом на сьогоднішній день організована робота в пункті пропуску таким чином, що в середньому митне оформлення, контроль та відповідно пропуск транспортного засобу займає порядка 20 хвилин. Звичайно, кожен транспортний засіб контролюється. Що стосується застосування рентгенскануючої техніки, то це порядка 40-50 машин за зміну робочу проходить сканування, тобто більшість вантажів ми все-таки скануємо на в'їзд. Це пришвидшує, це задля пришвидшення митного контролю і митного оформлення здійснюється.
Наразі пропускна спроможність пункту пропуску Вишнє Нємецьке досягла пікового значення. За минулу добу кордон перетнули 243 вантажівки. Ймовірно, черги зменшаться, якщо польські перевізники припинять бойкот та вантажний транспорт на українсько-польському кордоні почнуть пропускати.